Поліна дуже хоче виходити за Сережу. Дивіться. Сережа втікає з весілля, він втікаюча <laughs> наречена.
Поселився веном.
Кіноефекти, ну.
Та кістки у венах замість крові поселився веном.
Катерина, нормально?
Твої слова записують в зошиті рядки. Твої слова — це все, що мені так треба.
Я знала, що тут підлога така.
Вот, нормально. Але свічка.
Чорні пальці.
Вот это?
А, давай.
А ти можеш через руку якось до лица, щоб?
Отак?
Ну да, щоб от якось.
Сейчас, почекай. Мені треба натягнути. Коли передивилася перевтілення.
А я вообще оператор.
Что делать? Выкидать?
Зі злостю, от просто в кадр зроби так, щоб оці ну, було видно, як він кине.
Яким чином?
Ну, типу, щоб було видно, що він кидає ці. Можеш в сторони кинути. Або на Катерину кинуть, да? Як він кидав на тебе, да? У нас йде шикарний знімальний процес. Катерина Батярка, оператор, режисер-постановник, сценаріст, незрозуміло хто.
Кінолог.
Кінолог. Можемо приручити усіх псів на районі. Приберіть оцей срач.